Привіт, малята! Погляньте, хто сьогодні до нас завітав. Та хто ж це? Правильно, це світлофор. Він приніс для вас дуже цікаві завдання. Тож пропоную їх виконати. Погляньте уважно на картинку, зверніть увагу на самі світлофори і спробуйте назвати, в якому світлофорі повинен горіти якийсь колір. Звертайте увагу на діток під ним. Думаю, що ви впорались з цим завданням. А ось наступне. Перед вами знаки, які дозволяють людині переходити дорогу в певному місці. Спробуємо з вами назвати, що означає певний знак. Наприклад, перший знак розказує про те, що саме в цьому місці дороги знаходиться пішохідний перехід. Наступний знак про що нам каже? І наступний знак. Молодці! Далі погляньте на картинку і спробуйте назвати, де саме стоїть хлопчик, чому він стоїть посеред дороги і чекає, в якому саме місці людина може це робити. Думаю, що ви сказали правильно, це острівок безпеки. Наступне. Як гадаєте, що означає саме цей знак і чому там стоїть людина? Якщо ви сказали, що це місце зупинки тролейбусу, то ви сказали правильно. А ось цей знак. Молодці. Далі погляньте ось на ці дві картинки та й скажіть, що на них не так.
Гадаю, що ви все сказали правильно. Ось такі цікаві завдання приніс нам сьогодні світлофорчик. Тож пам'ятайте завжди правила дорожнього руху, і з вами ніколи не трапиться біда. До наступної зустрічі, малята! На все добре!